Володимир Шрамко прийшов до свого будинку. Нині, каже чоловік, на його місці згарище, ще тліє дерев'яна підлога.
М'ясне, там і таке, ну, всякі закрутки. Все геть. Одна, друга, третя, четверта туди. Тут коридор був, ванна.
Володимир розповідає, у момент падіння боєприпаса із літака у його помешканні нікого не було. Дружина, говорить, поїхала у сусіднє селище, а він був у товариша.
То вони тут постійно літають. По два, по одному. По два, по одному постійно. Та ракета звідти, бо там вона в землю вдарилася, пробила все. І он зразу взрив. Ну, он звідти і сюди от взрив був. І ото в таку яму вирили. Все, що було, все згоріло. Ото ще куртка Колюва синова осталася. Ударна хвиля велика. Вона добра ракета була. Чи що там, хто його знає.
Окрім житлового будинку та майна, у господаря знищено пилораму, хлів, інші господарські споруди.
А я ж іменно, щоб я де запізнилася, теж ж була тут, де на минут 10. Усе дотла, які гроші були, документи, одежа, обув, усе.
Почули зразу грухіт. Один раз. Я вибігла на вулицю, самоліт літає. Так низенько якийсь такий голуби, кажуть, русський. Кажу, ну як може бути русський тут самоліт? Він три рази кружляв, кружляв. Чоловік каже, давайте ховатися. Ми побігли тільки на льох. Та як гримнуло. Ми, каже, все, вже нас тут розбило.
Ніна та Іван Демчуки мешкають по сусідству. Говорять, у момент вибуху були у літній кухні.
Віранда загорілась, задиміла. І я побігла, щоб думала, може, кого заблокувало, але хата була закрита. І тільки я вибігла, чоловік мене забрав звідти. Якби не чоловік, то мене там би і накрило. Я була в шоковому стані, я бачила літака, але казали, що ще спереді летів якийсь не дрон, а ракета. Чи він збивав? Він якось винищувач той летів, чи він був несправний, але він не так летів, як треба.
Оце все зруйновано було, а образці, як тільки вони були разом, а так чуть роз'єднало їх, вони так і висять.
Кажуть, нас Бог зберіг.
Волна чи що, і от не закривається, воно та як осадку, чи що дало. І о, зруйновано все, пооблітало. Мебель була, все тут, от, телевізор не працює, тут, бо на землі був впав. Щотчик згорів. Щотчик згорів, проводка ополопала вся.
Хата Тетяни Грачук поруч. У момент вибуху вдома був чоловік з дитиною. Після того, що трапилося, донька подзвонила зі словами «Я жива». І це найголовніше, говорить Тетяна.
Двері, вікна, кришу положило. Чоловік з малою вспів в льох скочити, їх накрило цеглою. Але нічого, дякувати Богу, дитина все нормально. Горище все підперли, бо може криша завалитися, бо воно геть, як дала хвиля, воно все усіло, геть вся криша половина усіла. Я не знаю, як воно буде далі.
Унаслідок вибухової хвилі загалом у селі пошкоджено півтора десятки житлових будинків. Загиблих і поранених немає, сказав староста Костянтин Давидюк.
Попередня домовленість із керівництвом району і селищної ради, що будуть забезпечувати матеріалами, а господарським методом, господарським способом. Тобто люди толокою, так як храми будують, так будуть відбудовувати ну, безкоштовно.
За словами Костянтина Давидюка, житловий будинок Володимира Шрамка ремонту не підлягає. Його зноситимуть і будуватимуть новий. Наразі людей забезпечили плівкою та брезентом, аби тимчасово закрити пошкоджені вікна та дахи від дощу, говорить голова Колківської тергромади Олександр Палінкевич.
У нас є резервний фонд, який запланований при формуванні бюджету утворений. Будемо працювати, складемо відповідні акти, тоді будемо орієнтуватися про витрати і, крім того, зробимо експертну оцінку житлового будинку, який був повністю зруйнований.
За фактом падіння авіаційного боєприпасу з українського винищувача на території села Копилля розпочато кримінальне провадження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група ДБР. Триває досудове розслідування.
Як розповіла речниця теруправління ДБР у Львові Софія Лепех-Давидович, йдеться про порушення правил польотів або підготовки до них. Нині Володимир Шрамко уселився поруч свого зруйнованого будинку, у хаті, яка декілька років стояла пусткою. Дружину прихистили родичі. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.